Вітаю, любителі шахів, грає проти Маткс триста. Хорватія, рейтинг тисяча дев'ятсот чотирнадцять. Захист Німцовича. Прикольний хід. <clears throat> Такий план. Коли слон відійде, ми йдемо на еф п'ять конем. <clears throat> Ми цього пішака можемо віддати, якщо він там тридцять разів на нього нападе, нам він не треба. Нам треба атака на короля. Насправді. Далі, по можливості, я зіграю жэ чотири і аш чотири. Да. Так, тут поки що, мабуть, я зіграю щось типу... А, так, я не можу. Давай. Так. Буду погрожувати таким ходом. Да, він хоче мого коня забрати. Хто ж тобі дасть? Погроза еф чотири. Назад пішов. Тоді аш чотири. Хочемо відкрити гру. Так, тоді б'ю піш, піш, пішечком. Піш, пішечком. Отак от ти вирішив, да? Добре, давай відкривати гру тоді. Зараз ще втечеш на ферзовий фланг. Не треба мені це.
Так, так. Якщо я тобі такий шах дам, то ти якось захищайся ще, да? Так, так. Я б'ю конем, ти конем. Ні, тут має щось бути. Зараз тільки я побачу, як ми саме хочемо тут. Або так. Або якось чікс, потім чікс, пікс, твін пікс. Що? Нічого не поняв. А, поняв. Так би і сказав. Так, давай так. Поки що. Так. Ну, мабуть, шах треба дати. Як казав Фішер. Піжон бачить, шах дає. Так, мабуть, слонами також сюди підведемо, щоб він нам тут не заважав. Так. Це вже мені цікаво. Це вже нам більш цікаво. Так. Ну, давай ще шах, що ти зробиш, до речі. Куди підеш? Туди. Що там може мати і нема. Буду шукати. Ну, нема часу на коня, зрозумій. Тебе кінь також не грає. Тура не грає. У мене тура також, але вона може підключитись через три нулі, тут шах буде. Ще буде. Чи мені не подобається бліц, це тим, що не можна подумати тут. Потрібно просто тупо інтуїтивно бігати кудись. Що це мат чи що?
Невдалий хід суперник зробив, хоча там, звісно, з таким королем знайти захист дуже важко. Тура аш вісім. Король є. Королем, так, да, кудись бігти треба. Якнайшвидше. Ферзь шість, ну там щось пішло. Погана позиція в суперника. Ну окей, аналіз цікаво подивитись. вісімдесят сім на сімдесят три. Так от. Ну, суперник дуже різко зіграв. Проблема його в тому, що він і так до цього багато ходів пішаками зробив, як і я, але у мене є центр якби. І підкріплений ще пішачками збоку, таким розширеним центром. Ось. І тут, якщо подивитись, то він просто послаблює королівський фланг, при тому, що я не пішов ще в два нулі. Я можу і не рокеруватися і відразу тут чіплятись. Це як зачіпка, або а чотири, б еф чотири, відкриється гра. Ось. Тому послабився суперник дуже, свою позицію зробив слабкою. Ну, ферзь п'ять треба було йому якось вводити фігури в гру, якось чіплятись до мене, якась контргра має бути в нього. Він, ну ясно, це така типова ідея Німцовича. Перечепити, з'їсти пішака. Але проблема в тому, що в білих і нема такої якоїсь гострої проблеми захищати оце все. Ці пішаки, він, вони грають за звичайне короля. Ось. Да. Тут уже був хід аш чотири. Ну, бачите, що комп'ютер малює дуже велику перевагу. Плюс три майже, два вісімдесят. Тому що саме ось слабкий королівський фланг, слабкий король, слабкі білі поля, а суперник хоче слоном тут з'їсти пішачка. Це дуже мало. Ну і виявляється, що мої фігури якби готові до відкриття гри на королівському флангі. Зі його ні, його король кінь взагалі не ясно, що робить. Один кінь зі слоном якось захищають, але також взаємодія і координація погана в них. Того, що навіть є. Ну і ходи королем також тут не допоможуть йому. Так, ну і тут просто мейт, чекмейт.